Привіт всім! Це Брія Блессінг зі Львова. І спочатку, в першу чергу, я просто хочу висловити вам велику вдячність за те, що ви приймали участь е, в концерті, для, за те, що ви купили квитки для ці ем, е, людям, які мають потреби, які би, можливо, не могли попасти на концерт. Це буде велика радість для мене, що вони будуть в мене на концерті, і я сподіваюся, що і для них так само буде велика радість. Um, і за те, що ви це, цього зробили і були такі ак- активними і приймали участь в цьому акції, ми хочемо е, розігрувати вам квиток на новий е, фільм, який будуть показано в Айле. Е, тому тут ваші всі ім'я, і бажаю вам успіхів, і зараз будемо дивитися, хто буде виграти. Окей. <laughs> Не треба дивитися, хоча мені нічого не видно все одно. Так, і виграла переможець Ірина Мельникова. Сподіваюся, що я це правильно сказала. <laughs> Вітаю тебе щиро і бажаю вам світлим і гарний новий рік.